Доброго дня усім шанувальникам футболу. Ми запрошуємо вас до Києва на Оболонь-Арену дивитися поєдинок шостого туру української прем'єр-ліги. До столиці знову завітали львівські Карпати. Саме на цей стадіон приїздить сьогодні команда Владислава Лупашка. Але згадуємо, що кілька турів тому Карпати грали тут із футбольним клубом Кудрівка. Але сьогодні вони грають з постійними господарями цього стадіону, із футбольним клубом Оболонь.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
На піднесенні. Нічия проти Динамо. Прекрасний результат. Згадуємо ще той свисток наприкінці, коли зафіксували порушення правил, Денис Шурман так не пустив Оболонь в контратаку за рахунку 2-2. В теорії могли претендувати взагалі на перемогу, але все в підсумку склалося і так добре для команди Олександра Антоненка. Для Карпат Мірошніченко біля м'яча. Подача у виконанні Дениса в центр штрафного. І м'яч залітає у воротах на старті п'ятої хвилини. Карпати забивають і виходять вперед. Зі стандарту вдається відзначитися львівській команді. Дуже так стримано реагує на цю подію головний тренер Владислав Лупашко. Він розуміє, що це тільки початок, тільки п'ята хвилина. Дивлюся, чимало у нас юних прихильників футболу, 1:30 дня. Сподіваюся, школу ніхто не прогулює. Але вони ж сьогодні атмосферу на стадіоні створюють. Бруніньо із м'ячем. Бруніньо, Бруніньо пробиває, Бруніньо стійка, добивання. Ні, його немає. Його немає. Виграють м'яч футболісти Оболоні. Далі підбирання за ними. Хороший момент. Перший удар у виконанні Карпат. Давайте ще раз подивимося. Бруніньо в центральному колі приймає м'яч. Немає взагалі центральних півзахисників Оболоні поруч. Він біжить, поки йому дають бігти. В якийсь момент Андрій Ломницький робить кілька кроків назустріч. Бруніньо швидко готує удар. Пробиває по воротах. Дуже непогано пробиває насправді в напрямку кутка. І, мені здається, Федорівський зачепив цей м'яч. Ледь-ледь. Але, по-моєму, Федорівський м'яч зачепив. Так, 25 хвилин 40 секунд зіграли команди, друзі, в Києві лунає повітряна тривога. Якщо у вашому регіоні теж лунає повітряна тривога, обов'язково пройдіть в укриття. По завершенню тривоги повертаємося і дивимося за продовженням поєдинку. Розіграли і подає Черненко. Удар по воротах відбувається. Хороший шанс. Мені здається, в плані позиції, напевно, найкращий момент сьогодні для столичної команди. Андрій Ломницький мав нагоду і туди, і сюди. Все ж таки. Нестеренко у штрафному майданчику. Подача.
І удар по воротах. Так, це він, Сергій Суханов, лівою ногою зараз дуже сильно прикладається по м'ячу. Домчак просто, по-моєму, кулаком одним переводить м'яч над площиною. Давайте ще раз подивимося за цим епізодом. Потім Колос, Кудрівка на лаві для запасних був з Полтавою. По-моєму, взагалі його не було. Краснопір зараз пробиває по воротах. З гоструватого кута низом. І Назарій Федорівський відбиває цей удар. Перший для Оболоні удар в площину в сьогоднішньому матчі. Мірошніченко навіс. Бабогло! Це 2-0! Карпати знову забивають на 51-й хвилині. Старт першого тайму, старт другого тайму. Два м'ячі у виконанні львівської команди. Але цього разу вже без сторонньої допомоги. Тут Владислав Бабогло по прямій головою відправляє м'яч у ворота суперників. Перший гол, до речі, з останнього туру минулого сезону. Хто згадає, на Україні, коли з Зорею грали, Бабогло відкрив рахунок в тому матчі. Передача назад і Домчак довгим пасом виносить на чужу половину поля. Там Ільїн, але на суперника. Прийом від Бруніньо. Бруніньо проходить далі. Бруніньо. Удар по воротах від нього. Непоганий прохід, там гарна обводка, але занадто слабкий удар. По воротах Назарія Федорівського і без суттєвих проблем з Ільїним розібрався Бруніньо і потім з-під Валерія Дубка. Тут змушують Шевченка рухатися у напрямку власних воріт. Бруніньо перехоплює. Бруніньо прибирає двох і не забуває Назарій Федорівський. Класний сейв у його виконанні, але Бруніньо вирішив самотужки. Тут Шевченко помиляється під час пасу. Федорівський встигає повернутися у ворота. Бруніньо двох на замасі і в дальній кут стріляє. Ага, відбуваючи цей удар, Назарій Федорівський зазнає ушкодження. Ну, схоже, що так. Слободян. Чи не відмахнувся Бруніньо? Рефері дає грати. І передача на хід. Ігор Краснопір прискорюється. Владислав Приймак проти нього. Краснопір дає грати і тут арбітр. Краснопір проходить далі. І, по-моєму, щойно один футболіст виконав <laughs> сейв після удару іншого власного ж партнера. Дубко виносить головою м'яч з воріт, який летів туди від Олега Ільїна. По-моєму, отак. Потенційно це міг бути другий автогол зараз для Оболоні в сьогоднішньому матчі. Оцей епізод цікавий, подивіться. Краснопір і Приймак. Далі Краснопір А, ні, це удар центрального нападника.
Дубко розвертає праворуч. Олег Ільїн. Ільїн непогано продирається повз суперника. Ільїн на Нестеренка. Той пробиває і Теслюк не вдається йому забити. Вільний удар показує рефері. Тобто це означає, що Денис Теслюк пробиває над воротами. Мені здалося, що хтось з футболістів Карпат заблокував цей удар, але, судячи з рішення арбітра, напевно, ні. Хороша атака. І Дубко здорово перевів на правий фланг. Ільїн один в один проти опонента. Теж дуже легко. Шевченко виконував прискорення Ігор Краснопір. Бруніньо віддав передачу, але таке враження, що віддав вже тоді, коли Краснопір зупинився. Тут таймінги різні були зараз у футболістів Карпат. Амбросій Чачуа на правий фланг. Павло Вітор. Вітор у штрафний майданчик заходить. Вітор в дальній б'є. Назарій Федорівський вистрибує, відбуває удар. Тепер дивимося, як себе почуває голкіпер Оболоні, ніби все нормально. От Дениса Марченка якраз знайшли колеги на трибунах. Федорівський продовжує. Це для Оболоні, звичайно, хороша новина. Хоча, знову ж, попередня нічия проти Динамо в попередньому турі. Це ж майже дорівнює перемога. Бруніньо. Бруніньо сам вирішує знову. Бруніньо знову не влучає. Черговий прекрасний шанс для 37-го номера. Бруніньо знову не реалізовує. Дивимось. Від Мірошніченка. До речі, ще один асист міг би бути. Бруніньо дуже класно прокидає на прийомі свого опонента. Далі під кутом виходить на Назарія Федорівського. І звертаємо увагу, Ігор Невес. Подача. І от він момент. Чех. Ні, тут польовий футболіст. Сейв і ще удар. Домчак сейв. Чех підбирає у штрафному майданчику під праву ногу. Чех номер 3 удар. Домчак таки накриває той м'яч. Хороший момент. Невдала гра на виході у виконанні Домчака, але підстрахували партнери. По-моєму, Павло Полегенько, якщо не помиляюсь, коліном відбуває цей перший удар від Максима Чеха. У Карпат станом на цей момент в турнірній таблиці 7 очок. Вони, до речі, Оболонь не наздоганяють. Так, Оболонь залишається вище за Карпати, попри поразку у сьогоднішньому поєдинку. Львів'яни виграють у шостому турі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.